Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке відрізок, навчимося вимірювати відрізки і знаходити відстань між двома точками. Отже, відрізок – це частина прямої, яка складається з усіх точок цієї прямої, що лежать між двома її точками разом із цими точками. На малюнку зображений відрізок А Б. Точки А і Б називають кінцями відрізка, а точка С – внутрішня точка відрізка. Говорять, що точка С належить до відрізка А Б. Відрізки перетинаються, якщо вони мають спільну точку. На малюнку відрізок А Б і відрізок К М мають спільну точку П, отже, можна сказати, що відрізок А Б і відрізок К М перетинаються в точці П. Кожен відрізок має певну довжину більшу за нуль. Довжину відрізка можна виміряти за допомогою лінійки, рулетки, мірної стрічки тощо. Щоб виміряти відрізок, потрібно мати одиничний відрізок або одиницю вимірювання. За одиницю вимірювання можна взяти один міліметр, один сантиметр, один дециметр, один метр або один кілометр. В школі ми будемо на уроках користуватися шкільною лінійкою і вимірювати довжину відрізка в сантиметрах або міліметрах. На екрані відрізок А Б має довжину дев'ять сантиметрів, відрізок П Т має довжину шість цілих п'ять десятих сантиметра або шістдесят п'ять міліметрів. Діти, запам'ятайте основну властивість вимірювання відрізків. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається будь-якою його внутрішньою точкою. На нашому малюнку відрізок А Б має внутрішню точку С, яка розбиває його на відрізок А С і С Б. Отже, довжина відрізка А Б дорівнює сумі довжин відрізків А С і С Б. А Б дорівнює п'ять, додати десять дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Два відрізки називають рівними, якщо рівні їх довжини. На малюнку відрізок А Б дев'ять сантиметрів, відрізок С Д п'ять сантиметрів, відрізок Е М дев'ять сантиметрів. Довжина відрізка А Б і Е М однакова дев'ять сантиметрів, отже, вони рівні. Зверніть увагу на малюнку, рівні відрізки позначають однаковою кількістю рисочок. На нашому малюнку відрізок А Б і Е М позначено двома зеленими рисочками. Середина відрізка – це точка відрізка, яка ділить його навпіл, тобто на два рівних між собою відрізки. Відрізок А Б має внутрішню точку С, яка розбиває його на відрізок А С і С Б. Вимірявши довжину відрізка А С, маємо сім цілих п'ять десятих сантиметра, довжина відрізка С Б сім цілих п'ять десятих сантиметра. Отже, можна сказати, що точка С – середина відрізка А Б.
Ну а тепер давайте спробуємо з вами застосувати все, що ми тільки що розглянули на практиці, і розв'яжемо задачі. Перша задача. Точка С лежить між точками А і Б відрізка А Б. Треба знайти Б С, якщо А Б шістнадцять сантиметрів, а С сім сантиметрів. Спочатку ми з вами накреслимо малюнок. Відрізок А Б і позначимо точку С. Далі запишемо коротку умову. Дано відрізок А Б, С належить до відрізка А Б, А Б шістнадцять сантиметрів, а С сім сантиметрів. Знайти Б С. І після цього можна розв'язувати задачу. За основною властивістю вимірювання відрізків А Б дорівнює А С додати Б С. Тоді Б С дорівнює А Б мінус А С. Б С дорівнює шістнадцять мінус сім дорівнює дев'ять сантиметрів. І записали відповідь. Діти, зверніть увагу, що всі задачі з геометрії оформлюються саме в такому вигляді. Зліва ми креслимо за допомогою креслярських інструментів малюнок, справа записуємо коротку умову і далі записуємо розв'язування з поясненням. Задача номер два. Точка П належить відрізку К М, довжина якого двадцять шість сантиметрів. Треба знайти довжини відрізків К П і П М, якщо К П більше за П М на чотири сантиметри. Спочатку ми з вами накреслимо малюнок. Відрізок К М, точка П належить до цього відрізка. Далі записуємо коротку умову. Відрізок К М, П належить К М, К М двадцять шість сантиметрів, К П дорівнює П М додати чотири. Чому? Тому що за умовою відрізок К П більше за відрізок П М на чотири сантиметри. І нам треба знайти довжину відрізка К П і довжину відрізка П М. Після цього можна розв'язувати задачу. Цю задачу ми можемо розв'язати за допомогою рівняння. Позначимо довжину відрізка П М х сантиметрів, тоді К П дорівнює х додати чотири сантиметри. За основною властивістю вимірювання відрізків К П додати П М дорівнює К М. Підставимо замість К П х додати чотири, замість П М х і дорівнює двадцять шість сантиметрів. Розв'язавши задачу, маємо, що х дорівнює одинадцять сантиметрів, х – це довжина відрізка П М, тоді довжина відрізка К П одинадцять додати чотири – п'ятнадцять сантиметрів. Не забудьте записати відповідь. Ще задача третя. Точки Т і О належать відрізку А Б. Треба знайти довжину відрізка О Т, якщо А Б п'ятдесят сантиметрів, А Т тридцять п'ять сантиметрів, Б О тридцять сім сантиметрів. Спочатку накреслимо малюнок. Відрізок А Б, на відрізку А Б позначили точку О і точку Т. Запишемо умову задачі. Відрізок А Б, точка Т належить А Б, О належить А Б, А Б п'ятдесят сантиметрів, А Т дорівнює тридцять п'ять сантиметрів, Б О дорівнює тридцять сім сантиметрів. Знайти довжину відрізка О Т. Після цього можна починати розв'язувати задачу. За основною властивістю вимірювання відрізків відрізок А Б дорівнює А Т додати Т Б. Тоді довжина відрізка Т Б дорівнює А Б мінус А Т. Підставили і знайшли, що відрізок Т Б дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Аналогічно, відрізок Б О дорівнює О Т додати Т Б. Тоді довжина відрізка О Т дорівнює Б О мінус Т Б. Отже, О Т дорівнює тридцять сім мінус п'ятнадцять дорівнює двадцять два сантиметри. І записали відповідь. О Т дорівнює двадцять два сантиметри. Зверніть увагу, всі задачі ми оформлювали певним чином. Саме таким чином ми будемо оформлювати з вами всі задачі з геометрії. Отже, сподіваюсь, ви сьогодні дізнались дещо нове, пригадали те, що ми вчили в п'ятому класі. Дякую всім за увагу. Чекаю на зустріч.